Можна жити. Снабжение, дрова, пища, все є. Ну, на кожному спостережному пункті є бензопила, є топори. То есть, ну, у нас со снабжением все в порядке. То есть, нема на що жалуватися.
Так, сам бліндаж е, якби викапували, інженерне, інженерне забезпечення було, а вже обладнання так, своїми руками. Тобто обшивали, трошки утеплили на зиму вже. От. Поставили буржуйки, от. Забезпечили сразу ж пожарну безопасность, ну, тобто водичка, пісочок. Робимо заявки, нам е, дрова привозять, ріжемо, рубаємо. От, тобто за- зайнятися є чим. Більш утеплюємо, тобто якщо двері були просто закривались там або закривались яким-то одіялом, то зараз зробили дерев'яні двері, з- ззаду чи спереду ще оббивається чим-то, ну і, понятно, завішується яким-то покривалом, щоб воно менше виходило тепло.
О, тут у нас кухня.
Угу.
Плануємо тут зробити ремонт невеликий, ну так, затишно, трошки по-домашньому.
А як з продуктами у вас тут?
М, Непогано.
Ну, з продуктами непогано, да.
Ну так, непогано.
Не хорошо і не погано.
Да, не хорошо і непогано. Виїзд в город організовують, то виїжджають, виїжджаємо в місто, де там купляємо все, що потрібно. Там, якщо не. Але це рідко, бо всього вистачає, в принципі.
Військові частини, які виконують завдання в АТО, забезпечені твердим паливом, це дровами, вугіллям, брикетом, в обсязі, який забезпечує виконання ними завдань на протязі тридцяти діб. Крім того, на, в зоні АТО створено чотири паливних склади, на яких зберігається також місячний запас пального. Це зроблено, вони максимально наближені до зони АТО з метою того, щоб оперативно забезпечити війська в цей зимовий період твердим пальним.
О, супер. Ну, що тут, як там називається правильно, не знаєте?
Проблеми можливі на тактичному рівні, або якщо на сьогоднішній день ускладнена у нас метеообстановка, слизькі дороги, багато снігу, можливо, що десь якась військова частина до якоїсь військової частини вчасно не надходить пальне. Але це все вирішується оперативно протягом доби. Ми всі працюємо, виконуємо завдання в цілодобовому режимі, тому якщо якась проблема виникає, ми її оперативно вирішуємо, і підвіз твердого палива здійснюється або автомобільним транспортом вищестоящої ланки, або надається допомога військовій частині. Є об'єктивні причини цього, є суб'єктивні, тому завтра в штабі АТО буде проведено нараду. Ми збираємо всіх посадових осіб, які відповідають за забезпечення твердим пальним військових частин. Завтра буде проведено нараду, на якій заняття, на якій ми доведемо порядок визначення потреби в пальному, порядок його списання, порядок отримання, для того, щоб ці посадові особи могли оперативно надавати інформацію нам про реальний стан забезпечення підрозділу. Особливо це стосується ВОПи, РОПи, тому що загальна забезпеченість за бригаду не дає реальної картини, як забезпечені нижча ланка, взводний опорний пункт, ротний опорний пункт.